Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять другого грудня. У Лозовій водяники отримали нову машину для роботи аварійної бригади. Автівку закупили за понад два мільйони гривень. Вона має два відділи – для інструментів та ремонтної бригади. Також у ній встановлений обігрів, аби працівники не мерзли взимку. Автівка не повнопривідна, але комунальники впевнені, зможуть з легкістю та комфортом доїжджати до аварійних ділянок та оперативно усувати проблеми. Також нова спецтехніка дозволить заощаджувати на пальному. Розхід тут удвічі менший, ніж в автомобілі старого зразка. Кошти на машину виділили з місцевого бюджету. Автівка дуже необхідна підприємству, каже його директор Володимир Кириченко. Адже транспорт, що нині мають, вже застарілий, працює ще з дев'яностих років. Керівник подякував міському голові та депутатам за таку підтримку та подарунок до Нового року. Лозівські рятувальники нагадали головам О С Б Б щодо правил протипожежної безпеки у багатоквартирних будинках. ДСНСники кажуть, останнім часом почастішили випадки вибухів газобалонного обладнання та замикання в електромережі. Тому управителів будинків попросили людям нагадати правила пожежної безпеки, особливо при аварійних чи віялових відключень світла. А саме вимикати після знеструмлення електроприлади, не користуватися одночасно потужними приладами. Громадянам, які використовують при вимкненні світла туристичні примуси з газовими балонами, радять купувати їх у сертифікованих постачальників та дотримуватися техніки безпеки. Рятувальники зазначили, що багатоквартирні будинки вважаються об'єктами підвищеної пожежної небезпеки, адже при займанні вогонь може з легкістю перекинутися на суміжні квартири, тож можна зашкодити не тільки собі, а й оточуючим. Детальніше ознайомитися з правилами поводження з електро- та газоприладами можна у відео на сторінці соціальних мереж Т Р К «Лозова» у Ютубі чи на сайті міськради. У Лозова водосервісі повідомили про аварію на трубопроводі. Порив виник на ділянці по вулиці Свободи. У зв'язку з цим двадцять першого грудня тимчасово припинено водопостачання на вулиці Богдана Хмельницького, Ковальська, Шкільна, Свободи, провулки Філософський, Поліський та частину вулиці Південна. Водопостачання обіцяють відновити після усунення аварійної ситуації. На виїзді з бульвару Шевченка в бік до Великої дамби лозівчани помітили воду на дорозі. Рідина збиралася та стікала проїжджою частиною, через що в мороз з'являлася ожеледиця. На місце виїжджала спеціальна комісія, щоб дослідити, звідки ллється вода. На ділянці спеціалісти встановили, через рясні цьогорічні опади накопичилося багато ґрунтових вод, що почали пробиватися на поверхню. Наразі комунальники встановили попереджувальний знак на дорозі, шляховики отримали завдання посипати цю ділянку першочергово. Крім того, зараз розглядають можливість провести дренажні роботи, щоб перенаправити ґрунтові води з дороги.
Як побороти тривожність? Про це питали журналісти Т Р К «Лозова» у психологині Лозівського центру молоді Вікторії Климчук. Фахівчиня каже, що для цього перш за все потрібно дотримуватися режиму дня та піклуватися про себе. Новорічний настрій, у кого його немає, можна створити, якщо переставити меблі в кімнаті або розвісити в ній власноруч виготовлені новорічні прикраси. Відволіктися можна також, якщо потанцювати чи переглянути новорічну стрічку, прогулятися або поспілкуватися з друзями. А взагалі Вікторія порадила робити все, що забажаєте, і тоді з настроєм буде все гаразд. Лозівський міський палац культури до Нового року оголосив дитячий флешмоб «Засвіти ялинку вдома». Для участі мешканцям Лозівської громади треба прикрасити ялинку, сфотографувати біля неї дітлахів та надіслати світлину у групу «Лозівський міський палац культури» у Фейсбук. Флешмоб триватиме до тридцять першого грудня. І до новин Харківщини. Правоохоронці змогли встановити імена двохсот дев'яноста людей з чотирьохсот п'ятдесяти одного тіла, які ексгумували з масового поховання після деокупації Ізюма. Про це йдеться у відповіді на запит Суспільне Харків до Харківської обласної прокуратури. За даними відомства, слідчі призначили чотириста п'ятдесят шість судових молекулярно-генетичних експертиз по біологічних зразках тіл та сто дев'яносто дев'ять зразків відібрали у родичів загиблих. Всі відповідні дані експертних досліджень направлені для розміщення до єдиної державної бази Д Н К, аби виявити збіги. Наразі прокурори кажуть, що надійшла інформація про п'ять збігів. В обласній військовій адміністрації звітували, що минулого тижня відновили видачу пенсій у тридцяти чотирьох населених пунктах Вовчанської, Ізюмської та Куп'янської громад. Там запрацювала Укрпошта. Очільник області Олег Синєгубов повідомив, що наразі на деокупованій Харківщині у чотириста дев'яноста шести населених пунктах відновлено роботу Укрпошти. Це близько вісімдесяти семи відсотків від усіх звільнених територій області. Також діють вісімнадцять пересувних відділень. В одному такому працює дві людини. Вони допускаються в населені пункти тільки після розмінування та обстеження територій. Тож повернутися Укрпошта зможе до роботи в інших населених пунктах Харківщини тільки після проведення стабілізаційних заходів. Загалом з початку дві тисячі другого року фактично в Харківській області виплачено близько тридцяти дев'яти мільярдів гривень пенсій. Зокрема, на деокупованих районах з вересня дві цілих три десятих мільярда гривень. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!